Багато хто шукав велосипед на пасі, не на ланцюгу, а на пасі. Максимально заряджений на планетарній втулці. Вісімці, дивіться, є багажник, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Динамо втулка тут стоїть, дає енергію на ту фару, все працює чітко. Вилочка амортизаційна, дивіться, планетарка працює дуже легесенько і чітко. Рама в нас десь тут сімнадцята, то десь буде в районі теж метр там п'ятдесят п'ять до метр сімдесят два. Велосипедик дуже в гарному стані, можна сказати, як новенький. Дивіться, що з одної сторони, що з другої. Це є німець Фалтер, є підніжка, педалі йдуть в комплекті, усилені обода, резина в нас німецька стоїть, швальба, круїзер. Сідло все в оригіналі, багажник має такий, багажник теж міцний, непоганий. Ззаді резина Michelin стоїть. Комусь буде цікаве, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, то ми відіслимо новою поштою без жодних проблем. Задній стопчик все світить.